Тридцять п'ять тисяч за простий диван? Що в ньому такого?
Ну чого він простий? Дивіться, який красивий диванчик. Е, по-перше, він стильний. Мені подобається. Реально, на один підлокітничок класно підходить на кухню. Він два двадцять шість шириною, і, по ідеї, його можна навіть зменшити, якщо вам потрібно трошки менший диванчик. По-друге, це якість наповнювача. Ви цього не бачите, але тут дуже класне, е, зручне по посадці сидіння безпружинне, і подушечка взагалі тонете в ній. Дуже зручно. По-третє, висока ніжка, ну це теж так би стиль, функціональність, ви можете класно прибирати під цим диваном, і він розкладається. Причому розкладання просте. Оп, опустили. І у вас виходить таке гостьове спальне місце сто п'ятдесят на двісті сантиметрів. Насправді, на невелик-, невеличких диванчиках таке велике спальне місце ще треба пошукати. Е, да, воно гостьове, тому що тут у вас багато стиків секцій, лише на цій стороні можна зручно спати, якщо спати на такому диванчику щодень. Тому тридцять п'ять тисяч за якісний диван – це зовсім небагато в поточних реаліях. Да, можна знайти там у нас Палермо диванчик двадцять дві коштує, по-моєму. Ну він по зручності буде не такий, там простіший П П У використовується, там не такі зручні подушки. Е, ну, коротше, є от ці нюансики, яких ви не бачите, але вони існують. Тому за якісними диванами звертайтесь в описі до відео телефон для зв'язку. На сайті SOLOHA є й більше варіантів. Проконсультуємо, підберемо саме зручний диванчик під ваші потреби.